Усім привіт, здоров'я бажаю! Сьогодні ми поговоримо про міграцію на інший сервер. А перед цим захотів би запросити усіх бажаючих до нас на сервер. Це вісімсот шістдесят восьмий сервер Alliance X P S. Тому усі бажаючі пишіть в коментарі або мені в Discord, або у Telegram, я вам відповім і мігруйте до нас. Перед початком міграції ви отримуєте лист від системи, в якому дізнаєтесь термін міграції та розподілення по групах. Міграція проходить тільки в межах своєї групи. Всього є три етапи міграції. Перший етап у нас підготовка до міграції, другий етап – це міграція по запрошеннях, та третій етап – це вільна міграція. Кожен етап має свої правила та обмеження, і ми розберемо зараз їх окремо. На першому етапі президент вашого серверу встановлює поріг сили для гравців, які хочуть потрапити на ваш сервер. Якщо ваша сила вища за встановлений президентом поріг, то ви зможете мігрувати лише за допомогою спеціального запрошення від президента. Таких запрошень кожен сервер буде мати всього лише три. Другий етап – міграція по запрошеннях. На даному етапі ви вже можете е, мігрувати, але лише при наявності запрошення. Їх є два види. Звичайні, якщо ваша сила не перевищує встановлений президентом ліміт, та спеціальних, якщо ваша сила перевищує ліміт, встановлений на сервері. Третім етапом є вільна міграція. На цьому етапі ви можете мігрувати на будь-який сервер у вашій групі, критеріям якого ви відповідаєте, і якщо сервер має ще вільні місця для прийому нових гравців. Сервери мають обмеження по прийому та розподілені на дві групи – лідируючі сервери та звичайні. Лідируючі можуть приймати максимум тридцять гравців з урахуванням звичайних запрошень. Спеціальні запрошення вони видавати не можуть через необхідність збереження балансу на серверах. Звичайні ж сервери можуть приймати максимум п'ятдесят п'ять гравців плюс три гравці по спеціальним запрошенням. Також для того, щоб мігрувати, ви повинні відповідати восьми правилам міграції. Сила не перевищує встановлений поріг президентом. Топка відповідає мінімальному рівню розвитку, це ви зможете знайти на будь-якому сервері, вказано мінімальний рівень розвитку топки. Ви не проводите бої на момент міграції, тобто не проводиться атака, захист, не проводите активні бойові дії. Не знаходитесь в альянсі, не займаєте посаду президента та не являєтесь драконячим тираном. У вас немає військ, які знаходяться на лікуванні або відновленні, тобто ваш медпункт є порожнім та військове бюро також є порожнє. З останньої міграції пройшло не менше двадцяти п'яти днів, з останньої вашої міграції. На, е, також на вибраному сервері, який, на який ви плануєте мігрувати, будь-який сервер, наприклад, ви мігруєте на вісімсот сімдесят шостий, у вас немає створених більше трьох аккаунтів, тобто менше чотирьох має бути. Ваш основний аккаунт, яким ви, або аккаунт, яким ви хочете мігрувати, має бути четвертим, тобто більше чотирьох заборонено. Якщо у вас є три ферми, тобто ви четвертий можете мігрувати. Якщо у вас там чотири ферми, ви п'ятим вже мігрувати не зможете. Тобто це йде мова про один пристрій або один е, аккаунт у грі, до якого прив'язано більша кількість топок. Міграція також не є безкоштовною та потребує білетів. Білети розраховуються в залежності від вашої сили, розвитку. Тобто, скажімо так, чим більше ви розвиваєтесь, тим дорожче буде, дорожче буде коштувати для вас міграція. В основному це залежить від вашого рейтингу на вашому сервері. Білети для міграції ви можете купувати у двох місцях. Перше місце – це класичне. Купляємо набори, один набор коштує п'ять баксів, ви отримуєте один білет. Тобто для мене, щоб мігрувати, мені потрібно вісім білетів. Або є інше місце, воно є безкоштовним, але всього лише один раз на тиждень можна купити один білет. Це магазин Альянсу. Вибираємо не сьогодні, а тиждень. І ось тут ви от можете купити один білет на тиждень. Тому міграцію потрібно планувати наперед, готуватися до неї та купляти. Моя порада – купляти їх завжди та бути завжди готовим до міграції, тому що ви не знаєте, що буде завтра. Придумаєте собі новий план гри, захочете на інший сервер, сервер, знайдете альянс, який ви хочете, або вам дадуть доступ до вашого серверу, на який ви давно хотіли, і потрібно мати завжди білети, щоб не вистра... щоб не вистача... витрачати е, реальні кошти. Якщо ви виконали всі ці правила або пункти, можете спокійно мігрувати. Після міграції ваша топка з'явиться у випадковому місці на новій карті та активується щит на двадцять чотири години. На цьому по інформації з приводу міграції, напевно, буде все. Якщо щось не дорозказав, пишіть обов'язково в коментарях. В коментарях. Оцінюйте відео, чи було воно корисним, та мийте ноги і лягайте спати.